Вітаю в ефірі, Studio. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі до хороших новин. ЗСУ нарешті отримали далекобійні ракети «Атакамс» від США. Це підтвердив президент України Володимир Зеленський у щоденному зверненні. І сьогодні особлива вдячність Сполученим Штатам. Наші домовленості з президентом Байденом виконуються, виконуються дуже влучно. Атакамси себе показали. Слава Україні! Героям слава, головнокомандувач Валерій Залужний показав перші пуски «Атакамс». На це можна дивитися вічно. Є підтверджені наслідки на двох ворожих литовищах Спалахнув десяток бойових гвинтокрилів у Бердянську та Луганську. У силах спеціальних операцій наголошують, операція під назвою Дрегонфлай завершилася успіхом. На двох литовищах згоріло щонайменше 9 дев'ять ворожих гвинтокрилів спецтехніка, пускова установка ворожу ППО і склади боєприпасів пошкоджені і злітні смуги. Ракети атакам зможуть прямувати на дистанцію до 300 кілометрів і на відміну від крилатих ракет Shadow чи Скальп для їх пуску. не потрібні літаки достатньо систем Хаймарс, які ЗСУ отримали понад рік тому. Тож як ці боєприпаси можуть змінити події на фронті? Питаємо в Жданова, воєнного експерта. Олеж, вітаю вас вітаю. Дякую, що долучилися. Ну тож, нарешті, як розуміємо, збройні сили України досить вдало на старті застосували атакамси. А от в інституті вивчення війни вже заявили, що ці ракети можуть вплинути на ситуацію на полю бою, адже Росії доведеться адаптувати принцип використання авіації та складів для протистояння новій зброї. А от які напрямки фронту будуть підсилені цими боєприпасами, і чи зможеться утримати наступ ворога на лимансько купянській та Авдіївській лініях? А ну, дивіться невдала застосувати цю ракету неможливо, тому що вона відноситься до високоточної зброї. Це перше. Друге, на жаль, ми на сьогоднішній день е, точно не знаємо. немає не поки що інформації відкритої. В якому варіанті. Ми знаємо, що в касетному спорядженні касета є на 160 кілометрів, і касета є на 300 кілометрів. От но, в будь-якому випадку, дивіться, це збільшує можливості наших е, ракетних військ і артилерії. По ураженню, по ураженню противника, і глибина збільшується до оперативно тактичної, тобто ми на сьогоднішній день 100-120 кілометрів гарантовано можемо вражати цілі на від лінії фронту в глибині окупованої території а, а, України. І це вплине на несне не сьогодні, але поступово це буде впливати на бойові потенціали частин російських військ окупаційних на лінії фронту, тому що такі групові ракетні удари дають можливість виносити логістику противника на таку на на таку глибину. Майже ми покриваємо всю окуповану територію. Так що це вплине на і доволі суттєво як на окремих напрямках, так і взагалі на всій ділянці фронту, казати, де їх застосує Генеральний штаб, де буде прийнято рішення, на сьогоднішній день. Я думаю, що не варто гадати, чому тому, що комплекси особливо коли застосовується пускова установка, не м 270 МЛРС, От там два пакети. До речі, вона дві ракети бере на, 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 на себе одразу. От. Ну, вона на гусеничній базі, і її переміщення ну, обмежено в швидкості. А от колісна база Хаймарс може пересуватися вздовж лінії фронту в, на в будь-яку точку і здійснювати пуск е, по, по мірі готовності чи е, самої ракети. А заряджання ми знаємо там перезаряджання пакету, де здійснюється буквально за декілька хвилин. Угу. Олеже була думка, от буквально сьогодні е, висловлена одним з експертів, що наразі Україна отримала мало атакамсів. Е, західні медіа підтверджують, ну нібито близько 20 одиниць. При цьому Пентагоні також заявили, що ну заявили, отрималося, скоріше від коментарів щодо майбутніх поставок і лише зазначили, що перебувають на постійному зв'язку з військовим керівництвом України і отримують від них певні актуальні запити. А от яка кількість ракет може зна? значно схилити перевагу на нашу користь. Ну, як вважаєте, чи можемо ми розраховувати на подальші поставки? Від США ну я би звернув увагу на те, що навіть західні СМІ написали, написали таку фразу, що це перша партія. Скільки буде партії, і в якому обсязі? Ну це вже це вже військова таємниця. Я думаю, що ну ми ми про це з вами прочитаємо потім, коли наші генерали напишуть свої мемуари. Після перемоги в цій війні, так що те, що засекретили, може навіть це і добре, щоб менше, менше розповсюджувалася інформація для того, щоб суттєво вплинути на хід бойових дій, а особливо дати нам більшу перевагу на полі бою. Я думаю, що нам необхідно десь декілька сотень таких ракет. Такі можливості у сполучених Штатів є. Ну, принаймні, якщо ми говоримо про касетний варіант, то там 1600 випущено, 400 вони застосували десь 1200 ракет. У них є в арсеналі Сполучених Штатів Америки. Декілька сотень таких ракет може, може суттєво змінити хід бойових дій. Угу. Ну і знову ж таки за твердженням західних змі а, надень атакамси мають обмежений радіус дії. Ви зазначили, що ми не знаємо поки що достеменно про яку відстань йдеться. Але от Таймс е, пише, що обмежений радіус, тобто менше за 300 кілометрів. Тобто перший варіант. Ба більше США досі вимагають від України не гатити по території Росії стара вимога. Як вважаєте, вона може змінитися ця вимога? Якщо так, то за яких умов? Думаю, що навряд чи ця вимога може змінитися. На жаль, вони, вони стабільно тримаються цієї думки, що не застосовувати західні зразки озброєння по території Російської Федерації. Саме по причому міжнародно визнаної території, то тобто Крим це Україна можемо застосовувати в повному обсязі будь-які види зброї. Що ми до речі і робимо? Ті ж самі ракети Шторм Шедов ракети Скальп. Ми застосовували. В тому числі і по території Криму, От. ну така ситуація, на мій погляд, обґрунтовується тим, що Росія буде вважати застосування західної зброї по території Росії, буде вважати прямим вступом в війну країну виробника цієї зброї. Ось цього не хочуть допускати наші країни партнери. Тому я думаю, що до кінця цієї війни на жаль така вимога буде зберігатися. Ну і тут маю процитувати посла Російської Федерації в США е пана Антонова. Він заявив, що передача атакамсів України це найгрубіша помилка з боку Сполучених Штатів. І от я його процитую мовою оригіналу. Соєдні Штати продовжують подталкиватись к прямому столкновенню НАТО з Росією. А яка може бути їх відповідь? Знову будуть погрожувати ядеркою. Ну вони а до речі, вони вже до цього вдалися. Е, е, я нагадаю, що якщо я не помиляюсь, помовчо буквально за день до нашої бесіди Держдума е, в першому читанні прийняла законопроект, який дератифікує е, договір про заборону ядерних випробувань. І е, а сьогодні пролунала заява про те, що в Пекіні Путіна про те, що вони починають патрулювання міжнародного простору над повітряного над чорним морем літаками, які оснащені ракетними комплексами кінжал. Це міг 31 к Є носієм цієї ракети. От, так що от це фактично новітні способи ядерного шантажу з боку Російської Федерації. Все решту вони вже перепробували. Вона вже не працює. Так що Росія вона не просто буде намагатися, вона вже застосовує новітні способи ядерного шантажу. Ну я думаю, що це навряд чи спрацює на західні на західні країни. Олеже, тут маю спитати для пересічних громадян: оці нові нові новий вид маніпуляцій у чорному морі з допомогою мігів. Це ми будемо жити в суцільних тривогах скоріш за все. На жаль, так на жаль, на жаль, тривоги будуть, тому що дальність цієї ракети, як вже практично доведено, десь близько 900 кілометрів. От і в акваторії Чорного моря вона буде покривати ну принаймні більшу половину території України. Хоча я не виключаю, що там може щось статися з цими літаками в в цьому самому нейтральному небі. Ту ну і знову повертаємося до атакамсів. Тому е, що до ні, атакамс тут е, трошки не до ні чого, до чого. це, якщо по аеродрому, якщо вони будуть базуватися, допустимо, на території Криму там біля п'яти е, військових аеродромів, які можна використовувати для розташування таких літаків. Я маю на увазі щось що із систем ППО. Угу. А, щодо атакамців, все ж таки уточню. А чи потрібно нам тепер додаткові поставки хаймерсів або достатньо того, що ми маємо? Ну, хаймерсів мало не буває, тому якщо дадуть ще ми будемо вдячні. Але на сьогоднішній день, судячи з обсягів вогневих завдань, які вони виконують. То, в принципі, вони відповідають, чисельність поки що достатня, ну, принаймні, мінімальна достатня для виконання вогневих завдань для цими системами. І <тураз> більш uh -huh. e, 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 широке питання хочу ще з вами обговорити. E, a, вона твердження, що саме події в Ізраїлі. A, Іштовхнули США поспішити з передачою атакамсів в Україні, мовляв, протидія так званій вісі зла в особі Росії, Ірану та Китаю. Ну має бути більш рішучою. Тож можемо зараз говорити про, ну скажімо так, не конкуренцію, відсутність конкуренції в отриманні збройової допомоги між Ізраїлем та Україною. Про це багато ж казали на початку подій в Ізраїлі трагічних. Ну на це питання дуже влучно відповів Джо Байден. Він сказав, що у Сполучених Штатах достатньо сили засобів для того, щоб паралельно вести, вести два процеси, щоб вони не перетиналися і не заважали один одного. Це з одного боку, з іншого боку, я нагадаю, що армія оборони Ізраїля має десь приблизно на декілька місяців запасу матеріально-технічних засобів для ведення інтенсивних бойових дій. І по-друге, і ще одне додам, що у Ізраїля є ну дуже непоганий оперативно-тактичний комплекс міра е і для застосування в якості в якості ракетного озброєння. Так що е атакам з е я думаю, якщо, якщо в них є системи пускові установки, то і ракети теж в запасах є, і е їм не потрібна зброя сьогодні на сьогодні або сьогодні на завтра, як нам. У них все ж таки, вони зараз ведуть консультації з Пентагоном того, що їм там треба буде можливо, треба буде передавати, якщо почнуться активні бойові дії, а тим більше, не на один фронт. Так що це обидва процеси не заважають один одному. Ну до речі, жопай сьогодні, що ви те, що ви сказали, що вплив ну якби такі важелі. З впливу на ситуацію цілком можливо, політична гра з боку Білого Дому, якщо Росія а сьогодні вже немає сумніву, що Росія брала участь в підготовці цієї операції і допомагала Хамас як грошима, так і зброєю, що ми вже бачимо на полі бою, от, то цілком імовірно, що Білий Дім вирішив підсилити наші збройні сили для того, щоб ми. Могли більше наносити вогневого ураження російським окупаційним військам. Угу. Ну і додам, що Джо Байден сьогодні в Ізраїлі, як ви вказали, ведуться консультації сьогодні, так концентровано будемо мати новини з цього приводу. І не можна не спитати про інші зустрічі в іншій частині, ну майже іншій частині світу в Пекіні, в Китаї. Ви вказали вже, що там Путін сьогодні. Він вже поговорив з президентом Угорщини Віктором Орбаном та президентом Монголії з цієї зустрічі, все, що стосується можливого надання озброєнь. Росія щось з Китаю для себе привезе на свою користь і нам на біду? Думаю, що ні. Навряд, чи. Китай завжди вибирає політику очікування. Він ніколи не йде на відкриту конфронтацію, а це буде відкрита конфронтація зі Сполученими Штатами Америки. Тому, думаю, що вряд чи Китай погодиться, ну принаймні на прямі поставки техніки озброєння чи боєприпасів. Для Російської Федерації, тим більше, що Китаю сьогодні треба рятувати власну ситуацію, економічну ситуацію в своїй країні. А, до речі, основні ринки збуту китайських товарів це Сполучені Штати і Європейський Союз. Ну ніяк не як на Російська Федерація. Дякую вам за е, докладний розклад е, новин. Олег Ждановин, експерт був на зв'язку з Live Studio. Говорила про те, що Україна нарешті отримала атакамси. Вже є е, вдала операція. Як зауважив наш експерт, ну вона не могла не бути вдалою, тому що атакамс це високо. Точна зброя уражені були два аеропорти у Бердянську та Луганську. Це значно, як кажуть військові і воєнні експерти, має погіршити постачання різноманітні від харчів до озброєння до росіян, які перебувають в якості окупантів на території України на різних напрямках, зокрема на Ліломано-Куп'янському. Тож продовжуємо слідкувати за новинами. Сподіваємося на подальші вдалі. Операції збройних сил України і СИЛ спецоперацій. Дякую, що була з нами.